Вітаю слухачів. Це програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Європейська комісія запропонувала ЄС остаточно припинити імпорт російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. До того часу довгострокові контракти має бути розірвано. У свою чергу, до кінця цього року буде запроваджено заборону на укладання нових контрактів на закупівлю блакитного палива і скрапленого газу із Росії. Про це цього тижня заявив комісар з питань енергетики Ден Йоргенсен.
Today, the European Union sends a very clear message to Russia.
Сьогодні Європейський Союз надсилає Росії дуже чіткий сигнал – досить.
No more. No more will we permit Russia to weaponize energy against us.
Ми більше ніколи не дозволимо Росії використовувати енергетику як зброю проти нас.
No more will we allow our member states to be blackmailed.
Ми не дозволимо шантажувати держави-члени Є С, ми також не будемо опосередковано наповнювати військові скрині Кремля.
No more will we indirectly allow our member states to be blackmailed. No more will we indirectly help fill. No more will we indirectly blackmailed.
Росія є загрозою для всіх нас, тому ми повинні діяти, і тому ми робимо ці нові значні кроки проти Росії, важливі дії для забезпечення власної незалежності у знак солідарності з Україною.
No more will we in to be blackmailed. No more will we indirectly blackmailed. No more will we indirectly No more will we indirectly help fill up the war chest in Kremlin.
Комісар ЄС з питань енергетики Ден Йоргенсен оголосив, що з лютого дві тисячі двадцять другого року ЄС витратив більше грошей на закупівлю енергоресурсів у Росії, ніж на допомогу Україні. Він додав, що це еквівалентно двом тисячам чотиримстам нових винищувачів еф тридцять п'ять. Імпорт природного та скрапленого газу з Росії до ЄС почав скорочуватися у двадцять другому році після того, як московський режим розв'язав війну в Україні. Зниження було значним із сорока п'яти відсотків до приблизно десятка, однак минулого року імпорт знову почав зростати, і це приносило прибутки до бюджету Кремля та фінансувало військову машину.
Since Russia's full-scale invasion in February twenty-two, the E U has worked hard to stop all import of Russian energy.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії в лютому двадцять другого ЄС наполегливо працював над тим, щоби припинити весь імпорт російської енергії.
We've done that for two good reasons: to secure our independence of Russia and to cease indirectly supporting the Russian war economy.
Ми зробили це із двох вагомих причин: щоби забезпечити нашу незалежність від Росії та припинити опосередковану підтримку російської військової економіки.
On imports of coal, before twenty-two, half of the coal we used in the E U was from Russia.
Щодо імпорту вугілля, до двадцять другого року половина вугілля, яке ми використовували у ЄС, була із Росії.
This we stopped. On oil, we've gone from twenty-six percent to two percent of our oil.
Це ми повністю припинили. Ми зменшили імпорт нафти з Росії з двадцяти шести відсотків до трьох.
Finally, gas. We've gone from forty-five percent of our gas coming from Russia in twenty-two to thirteen percent today.
І нарешті, що стосується газу, ми зменшили його імпорт із сорока п'яти відсотків до двадцяти двох.
So, but not far enough.
Тож ми зайшли далеко, але недостатньо далеко. Минулого року ми в ЄС заплатили Росії двадцять три мільярди євро за імпорт енергії.
Last year, we in the E U paid twenty-three, three point eight billion per month.
Це майже два мільярда на місяць, цьому потрібно покласти край.
Commission has A roadmap that will finish the job.
Ера російського викопного палива у Європі добігає кінця, так заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у Європарламенті в Страсбурзі. Вона посилалась на рішення у Брюсселі призупинити перш за все закупівлі газу і скрапленого газу з Росії. Урсула фон дер Ляєн, заявляючи про поступову відмову від блакитного палива з країни, яка колись була ключовим постачальником до ЄС, заявила, що це абсолютно необхідно. Цитую, «Коли ми вирішимо діяти разом, ми зможемо позбутися надмірної залежності і розвинути безпечний і доступний енергетичний ринок», зазначила вона.
So it's our core security interest to stop financing Putin's budgets.
Нашим головним інтересом у сфері безпеки є припинення фінансування військового бюджету Путіна.
And for this, we must stop spending billions on Russian energy imports.
І для цього ми повинні припинити витрачати мільярди на імпорт російської енергії.
I know that there is indeed a clear majority in the European Parliament the Polish presidency is working hard on it.
Я знаю, що в Європейському парламенті справді є чітка більшість, яка підтримує наполегливу роботу польського головування над цим.
I also know that some are still saying that we should reopen the tap on Russian gas and oil. This would be a mistake of historic dimensions, and we would never let it happen.
Я також знаю, що дехто досі каже, що нам слід знову відкрити кран російського газу та нафти. Це була помилка історичного масштабу, і ми ніколи не дозволимо цьому статися.
Be very clear. Of historic dimensions, and we would never let it of historic dimensions, and we would never let it happen.
Це також має бути дуже чітко зрозуміло.
This has to be very clear too.
Голова комісії наголосила, що Росія неодноразово доводила, що вона не є надійним постачальником і що Путін вже кілька разів припиняв постачання газу до Європи, аби шантажувати Євросоюз. Урсула фон дер Ляєн дипломатично оминула називання прізвищ тих декого, хто досі каже про те, що слід відкрити російський кран. Один із цих декого сам підтвердив слова президентки Єврокомісії. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо розкритикував ініціативу Європейської комісії щодо повного припинення імпорту викопного палива з Росії. Роберт Фіцо вважає, що його країна постраждає найбільше. План стати енергетично незалежним, за словами Роберта Фіцо, зашкодить усьому Євросоюзу, як і антиросійські санкції, які він розкритикував також. Роберт Фіцо заявив, що це ідеологічний підхід і не має нічого спільного зі здоровим глуздом. Прем'єр-міністр Словаччини заявив, що дорожня карта, представлена Брюсселем, є неприйнятною для Словаччини. Братислава вимагатиме врахування конкретної ситуації кожної держави-члена. Словаччина імпортує з Росії не лише газ, а й нафту, а також ядерне паливо.
Jedna vec je znižovať závislosť a druhá vec je úplne zastaviť všetko, čo z východu smerom na západ prichádza.
Одна справа зменшити залежність, а інша – повністю зупинити все, що надходить зі сходу на захід.
Na jednej strane preto k dokumentu Európskej komisie jasne vyhlasujem, že uznávame strategické ciele Európskej únie.
З одного боку, я чітко заявляю у відповідь на документ Європейської комісії, що ми визнаємо стратегічні цілі Європейського Союзу.
Na druhej strane obávam sa, nebolo by to prvýkrát, pretože sme to už zažili pri sankciách, aby sme neprijali na úrovni Európskej únie legislatívu, ktorá sa stane len akýmsi politickým nástrojom so zásadnými a nezamýšľanými dopadmi a dôsledkami.
З іншого боку, я боюся, і це не вперше, бо ми вже пережили це із санкціями, щоби ми не прийняли на рівні Європейського Союзу законів, які стануть лише своєрідним політичним інструментом із фундаментальними та непередбачуваними наслідками.
Chcel by som požiadať Európsku komisiu, robím to teraz oficiálne, teda ako z pohľadu vlády Slovenskej republiky, pretože dali ste nám k dispozícii cestovnú mapu k ukončeniu dovozu ruských energií, ktorá je v tejto podobe pre vládu Slovenskej republiky absolútne neakceptovateľná.
Єврокомісія надала нам дорожню карту щодо припинення імпорту російських енергоносіїв, що в такому вигляді є абсолютно неприйнятним для словацького уряду.
Єврокомісія також запропонувала розірвати контракти на купівлю ядерної енергії в Росії. Це стосується запровадження обмежень на нові контракти, укладені агентством з постачання Євроатому. Сьогодні, за словами Роберта Фіцо, п'ять країн Євросоюзу закуповують збагачений уран у Російській Федерації – Словаччина, Угорщина, Болгарія, Чехія та Фінляндія. Навіть Сполучені Штати закуповували збагачений уран у Російській Федерації у дві тисячі двадцять четвертому році, каже Роберт Фіцо, і заявляє, що у відмові від російських енергоносіїв бачить загрозу в тому, що ЄС від однієї залежності увійде в іншу.
My predsa máme podpísané dohody do roku dvetisíc plynu cez Ukrajinu.
Ми підписали угоди до дві тисячі тридцять четвертого року, які гарантують Словацькій Республіці імпорт цього газу.
Po druhé, chceme povedať veľmi jasne, že budú nedostatočné kapacity, pokiaľ ide o zemný plyn, ak sa aj táto časť ruského plynu odstaví.
Сьогодні ми імпортуємо його переважно через турецький потік, бо, як ви добре знаєте, президент Зеленський припинив транзит газу через Україну.
A nie je to náhodou v rozpore s cieľmi Európskej komisie, že na jednej strane chceme znižovať závislosť, ale tým odstavíme ruský plyn, tak vznikne závislosť na niečom inom.
По-друге, ми хочемо чітко заявити, що потужностей для природного газу буде недостатньо, якщо цю частину російського газу також перекриють.
Bude to predovšetkým závislosť na skvapalnenom plyne zo Spojených štátov. Máme urobené dohody, má tieto objemy skvapalneného plynu. Aká bude cena?
І не випадково це суперечить цілям Європейської комісії, що з одного боку ми хочемо зменшити залежність, але закриваючи російський газ, ми створюємо залежність від когось іншого.
Nebude to náhodou tak, že sa odstrihneme od cenovo prístupného ruského plynu a budeme odkázaní na neuveriteľne drahý plyn zo Spojených štátov, ktorý bude skvapalnený. Jedna závislosť môže nahradiť závislosť druhú, čo je pre nás úplne, ale že úplne nenahraditeľné, teda neakceptovateľné.
Це буде перш за все залежність від скрапленого газу зі США. У нас є угоди на ці обсяги зрідженого газу.
Nevieme, či nahdy obávame o to, že rozhodnutie bude viesť k ďalšiemu zvyšovaniu cien plynu na európskom trhu.
Якою буде ціна? Нас відріжуть від доступного російського газу та залежатимемо від неймовірно дорогого газу зі США.
Čo je proti cieľu, pokiaľ ide o, pokiaľ ide o schopnosť konkurovať s plynu na európskom trhu.
Одна залежність може замінити іншу, що для нас абсолютно неприйнятно.
Čo je proti cieľu, pokiaľ ide o schopnosť plynu na európskom trhu?
Ми побоюємося, що це рішення призведе до подальшого зростання цін на газ на європейському ринку, що суперечить меті можливості конкурувати зі Сполученими Штатами, Китаєм чи Індією.
Čo je proti cieľu, pokiaľ ide o schopnosť konkurovať plynu na európskom trhu? Čo je proti cieľu, pokiaľ ide o, ide o schopnosť konkurovať Spojeným štátom, Číne alebo Indii?
Войцех Якубік, польський експерт з енергетичних питань, вважає, що проводити паралелі між російською залежністю і так званою залежністю американською не варто. Хоча, звісно, в ЄС будуть і вже є країни, які виступатимуть проти, каже він.
Europa pozostaje wspólnotą dwudziestu siedmiu państw rozdyskutowanych z różnym podejściem do Rosji i do zależności od gazu rosyjskiego.
Європа залишається спільнотою з двадцяти семи держав з різними підходами до Росії та залежністю від російського газу. До ЄС входять як дуже активні країни, так і ті, що вже не залежать від російського газу, такі як Польща та Литва.
Pozostają te państwa bardzo aktywne i takie, które są już niezależne od gazu rosyjskiego, jak na przykład Polska i Litwa, ale z drugiej strony Słowacja i Węgry od razu zareagowały na propozycję Komisji odmową.
Але з іншого боку, Словаччина та Угорщина одразу відреагували на пропозиції комісії відмовою. Вони не хочуть відмовлятися від російського газу, а в ЄС досі саме держави-члени приймають остаточні стратегічні рішення консенсусом.
One nie chcą odstawić gazu rosyjskiego, a w Unii nadal to państwa członkowskie podejmują ostateczne Strategiczne decyzje drogą konsensusu, więc spotkamy się niestety gdzieś pośrodku.
Тож, на жаль, ми зустрінемося десь посередині. І хоча план Є С передбачає остаточну відмову від російського газу до дві тисячі двадцять сьомого року, дехто може далі його імпортувати, і їх буде важко змусити зробити інакше.
I chociaż plan unijny zakłada wreszcie porzucenie gazu rosyjskiego do dwudziestego siódmego roku, to niektórzy mogą przy nim pozostać i trudno ich będzie zmusić, żeby zrobili inaczej.
Щодо порівняння США і Росії і залежності, Сполучені Штати – це не Росія, приватні американські газові компанії – це не «Газпром».
Stany Zjednoczone to nie Rosja, prywatne firmy gazowe Ameryki to nie Gazpromy, jest ich dużo i działają w oparciu o zasady rynkowe, konkurują między innymi między sobą, więc nie ma tutaj znaku równości, nawet pomimo nowej polityki, którą prezentuje administracja Donalda Trumpa, nie ma możliwości, żeby nadużyć.
Їх багато і вони функціонують за ринковими принципами, конкуруючи, зокрема, між собою. Тому тут не можна ставити знак рівності. Навіть із новою політикою, представленою адміністрацією Дональда Трампа, немає місця для зловживань. Тут також діє європейське законодавство. Європейська комісія також має серйозне антимонопольне законодавство, яке обмежує діяльність «Газпрому», але й будь-якої іншої компанії, прикладом чого є відповідні штрафи для американських компаній, які, на думку комісії, зловживали своїм становищем в інших секторах.
Tutaj też kłania się prawo europejskie. Komisja Europejska swoje także na czele prawa antymonopolowego, które ogranicza Gazprom, ale także każdą inną firmę, czego przykładem są sowite kary dla firm amerykańskich, które w innych sektorach nadużywały wagi politycznej.
Тому немає причини для побоювань.
Zbiór gazowy od wielu lat, europejska w sektorze gazowym od wielu lat przynosi obustronne korzyści i tak samo może być w sektorze gazowym od wielu lat przynosi obustronne korzyści i tak samo może być pomimo nieprzewidywalnej administracji Donalda Trumpa.
Співпраця між США і Європою у газовому секторі була взаємовигідною протягом багатьох років, і вона може продовжуватися, незважаючи на непередбачувану адміністрацію Трампа.
Але як працюватиме цей процес, якщо частина країн таки вирішать і далі імпортувати газ із Росії? Словаччина вже заявила, що для них це неприйнятно і наполягатиме на продовженні імпорту.
Jak zwykle w polityce unijnej mamy cel ogólny, który będzie rozwijany już na szczegółowe rozwiązania legislacyjne w kilku aktach, które poznamy dopiero w czerwcu.
Як завжди в політиці Є С у нас є загальна мета, яка буде реалізована через детальні законодавчі рішення, про які ми дізнаємося лише у червні.
Nie wiadomo, jak one będą brzmieć, natomiast będą wypadkową różnych interesów państw europejskich, jak to bywa zazwyczaj w Unii Europejskiej.
Невідомо, як вони звучатимуть, але вони ставатимуть результатом різних інтересів європейських країн, як це зазвичай буває в Європейському Союзі.
Gdyby to zależało tylko od państw jak Polska czy Litwa, to mielibyśmy na twardo embargo na gaz rosyjski i to szybciej niż w dwudziestym siódmym roku, ale z drugiej strony, gdyby to Węgrzy pisali te przepisy, to nie mielibyśmy żadnych zakazów i gaz rosyjski.
Якби це залежало лише від такої країни, як Польща чи Литва, у нас було би дуже жорстке ембарго на російський газ, і раніше, ніж у дві тисячі двадцять сьомому році. Але з іншого боку, якби ці правила писали угорці, у нас не було би заборон, і російський газ би надходив без жодних перешкод.
Jest tu jeszcze rzeczywistość fizyczna poza przepisami. Gaz rosyjski nie jest potrzebny Europie.
Однак поза межами правил все ще існує фізична реальність. Європі не потрібен російський газ.
Można z powodzeniem sprowadzić całość potrzebnego gazu z innych źródeł.
Весь необхідний газ можна успішно імпортувати з інших джерел.
Są argumenty za wzmocnieniem współpracy w zakresie ze Stanami Zjednoczonymi.
Є аргументи на користь посилення співпраці зі Сполученими Штатами у цій галузі.
Jest coraz większa podaż z różnych regionów, jak Bliski Wschód, Afryka Północna, Ameryka Północna i nie tylko.
Спостерігається зростання поставок із різних регіонів, таких як Близький Схід, Північна Африка, Північна Америка та інші країни.
Więc nawet z punktu widzenia ekonomicznego jest coraz mniej miejsca w Europie dla gazu rosyjskiego i może się okazać, że nawet najwierniejsi klienci Gazpromu zaczną patrzeć gdzie indziej ze względu na to, że Gazpromu zaczną patrzeć gdzie indziej ze względu na to, klienci Gazpromu zaczną patrzeć gdzie indziej ze względu na to, że dominacja Rosjan na rynku gazowym w Europie się kończy.
Тож навіть із економічної точки зору в Європі залишається все менше місця для російського газу. І може виявитися, що навіть найвідданіші клієнти «Газпрому» почнуть шукати інших постачальників, оскільки домінування Росії на газовому ринку в Європі закінчується.
Отже, це буде поетапний та поступовий підхід із підтримкою для країн, які можуть постраждати, йдеться про держави-члени Є С, а водночас діяти треба швидко і рішуче, говорить Ден Йоргенсен.
We ban all Of Russian gas under new contracts and existing spot contracts taking effect as of the end of this year.
Ми забороняємо весь імпорт російського газу за новими контрактами та існуючими спотовими контрактами, що набувають чинності з кінця цього року.
We ban remaining imports of Russian pipeline gas and L N G under existing long-term contracts by the end of twenty twenty-seven.
Ми забороняємо імпорт російського трубопровідного газу та скрапленого газу за існуючими довгостроковими контрактами до кінця дві тисячі двадцять сьомого року.
Also, to address the illegal oil entering the market via Russia's shadow fleet, we tighten the grip.
Також, щоб вирішити проблему незаконного надходження нафти на ринок через тіньовий флот Росії, ми посилюємо контроль і в цій галузі.
We will work together with the High Representative on the development of an E U Common Security and Defense Policy Initiative that shall conduct surveillance, monitor maritime activity to identify suspicious vessels or behaviors, and deter illegal maritime activities.
Ми будемо співпрацювати із високим представником Є С над розробкою комісії Є С у сфері спільної політики безпеки та оборони, яка здійснюватиме спостереження, моніторитиме морську діяльність для виявлення підозрілих суден або поведінки, а також стримуватиме незаконну морську діяльність.
Apart from fossil, also plan to take action against the import of nuclear fuels.
Окрім викопного палива, ми також плануємо вжити заходів проти імпорту ядерного палива.
This means we will introduce new restrictions to phase out Russian import of uranium, enriched uranium, and other nuclear materials, as well as obligation source and diversify supplies.
Це означає, що ми запровадимо нові обмеження для поступового припинення імпорту урану, збагаченого урану та інших ядерних матеріалів із Росії, а також запровадимо зобов'язання щодо прозорості та диверсифікації поставок.
We will make Russian fuels economically unattractive and strengthen our European Union nuclear fuel supply chain.
Ми зробимо російське паливо економічно непривабливим та зміцнимо наш ланцюг поставок ядерного палива до Європейського Союзу.
There will be no new approvals for contracts with Russian suppliers co-signed by the Euratom Supply Agency.
Не буде нових погоджень на контракти з російськими постачальниками, що підписуються спільно із агентством із постачання Єврозони.
To safeguard security of supply, this will supply agency. To safeguard security of supply, this supply agency.
Для забезпечення безпеки поставок це буде поступовий підхід, але настільки швидкий, наскільки це буде можливо.
To safeguard security of supply, this will be a supply. This will be a gradual approach as soon as possible.
До речі, на початку березня дві тисячі двадцять другого року Європейська комісія опублікувала проєкт Repower E U із негайного масового скорочення імпорту російського газу до Євросоюзу. Про це тоді писав, зокрема, Forbes. Позбутися залежності від російського викопного палива можна задовго до дві тисячі тридцятого року, так тоді туманно було зазначено в документі, пише видання. Туманно, бо Є С не пояснює, що таке залежність від російського викопного палива. Тоді Урсула фон дер Ляєн чітко дала зрозуміти, що скорочення буде масштабним. За її словами, Європа має стати незалежною від російської нафти, вугілля й газу. Ми просто не можемо покладатися на постачальника, який відкрито нам погрожує, заявила тоді Урсула фон дер Ляєн. Частина країн вже тоді почали готуватися до того, аби стати незалежними від російських енергоносіїв. І однією з активних була в цьому плані Польща. Власне, після того, як було оголошено про зупинку взагалі постачання російського газу до Європи, прем'єр-міністр Дональд Туск наголосив, що це сталося завдяки діям польського головування. Ну, нарешті, Європейська комісія опублікувала дорожню карту щодо повного припинення імпорту палива з Росії до Є С, написав цього тижня очільник польського уряду у соціальних мережах.
Відключення Європейського Союзу від російських енергоносіїв стане ударом по економіці Кремля. На цьому наголошує міністр у справах Європи Адам Шлапка. В інтерв'ю польському радіо міністр наголосив, що вітає пропозицію Європейської комісії з цього питання.
Pracujemy wszelkimi metodami nad osłabianiem Rosji.
Ми працюємо над цілим спектром заходів для ослаблення Росії.
Mapa drogowa odchodzenia od paliw kopalnych z Rosji to jest ważna, masywna sprawa. Tutaj polska prezydencja bardzo mocno zaangażowana.
Дорожня карта відходу від викопного палива з Росії – це важлива глобальна справа.
Cieszymy się, że Komisja proponuje już konkretne legislacje.
Тут польське головування дуже активно працює.
Tutaj nie ma potrzebnej jednomyślności, więc to będzie coś, co jest poważnym uderzeniem.
Нас тішить, що комісія пропонує вже конкретні рішення, тут не потрібна одностайність.
Tutaj nie ma potrzebnej jednomyślności, więc to będzie coś, co jest...
І це сильний удар в російський економічний потенціал, який працює на війну.
Nie ma potrzebnej jednomyślności, więc to będzie coś, co jest poważne, tutaj nie ma potrzebnej jednomyślności, więc to będzie coś, co jest poważnym uderzeniem w rosyjski potencjał ekonomiczny, który jest wykorzystywany do wojny.
І Європа до цього готувалася. За доволі короткий час, говорить український експерт Олександр Крамаренко, Європа спорудила дуже серйозну інфраструктуру для отримання скрапленого газу, зокрема зі США. І те, що Європа ще отримує ес пе ге з Росії, вважає експерт, може бути стратегією для побудови переговорної позиції зі США в контексті зміни американської влади.
Фактично потреби в російському газі вона вже ну, немає. Для США є потреба в тому, щоб продавати свій зріджений газ на європейський ринок. В мене є така особиста думка, можливо, я не правий, але той факт, що Європа ще потрошку купує російський зріджений газ, це скоріше підготовка певної переговорної позиції з новим президентом США для того, щоб було щось на щось обмінювати. Да? Тобто, якщо вони б вже відмовились від російського газу і почали б закуповувати, наприклад, там катарський чи американський, то якби зі стола був би знятий там один з аргументів для переговорів. А власне, ситуація вичерпалась. Реально вичерпалась. Є купа публікацій абсолютно слушних в Європі про те, що закінчилась ера «Газпрому» в Європі, і оці колосальні газопроводи експортні з Росії, з півночі Західного Сибіру, вони вже не мають реально сенсу. Ну, принаймні, при цьому режимі точно не мають сенсу.
Українська ге те ес також тут може мати важливе значення і для Європи, і для України, але вже не в ключі транзиту газу з Росії, звісно.
Я б розділив систему газотранспорту і по перспективах, і по складових на дві частини. Перша частина – це те, що Європі потрібно, ну, просто зараз. Це підземні сховища для газу, які Україна має поблизу західного кордону. Я думаю, що як тільки війна закінчиться, незалежно практично від того, що там буде в Росії, ці сховища можуть бути використані Європою як такі демпфери, накачувати влітку, коли низька потреба, і відбирати взимку. Для Західної Європи єдина проблема полягає в тому, що зараз час від часу по цих сховищах стріляють. Вони, звісно, під землею, вони не страждають, але є ризик пошкодження обладнання, яке все одно там певним чином знаходиться на поверхні.
Україна дуже ретельно своїм протиповітряною обороною намагається захистити, але час від часу влучення відбуваються. Хоча, судячи з того, що я от знаю, вдалося їх здатність виконувати свої функції зберегти. Перша половина. Друга половина – це, власне, труби, які лежать вздовж України від східного кордону до західного. Тут велике питання, хто буде керувати в Росії. Чи там зміниться повністю режим, до влади поставлять якісь демократичні сили, які будуть нормальні, і тоді з ними можна буде вести бізнес, і тоді все це може працювати. Але, на мій погляд особистий, ну, приблизно відсотків вісімдесят, що можна буде використовувати сховище, і з огляду на внутрішньополітичні розклади в Росії, менше ніж наполовину є шанси на те, що можна буде використовувати трубопроводи для транзиту, власне. Є перспектива, якщо війна закінчиться, то на сході України не розроблені, але існують поклади так званого сланцевого газу. Якщо ці території від них росіян відженуть, то, в принципі, Україна може почати розробку цих родовищ, і вони доволі великі, і звідти також можливо постачання, власне, цими ж самими трубопроводами в Західну Європу. Але, знов-таки, труби – це історія, на мій погляд, значно більш далека, ніж сховище.
Наскільки сьогодні Польща і Європа все ще залежні від російського газу? Погляд із Польщі Войцех Якубік.
Polska nie sprowadza w ogóle gazu ziemnego z Rosji, przeorientowała kontrakty, ma liczne umowy długoterminowe z innymi dostawcami, więc nie ma już miejsca na gaz rosyjski, nawet jeżeli ktoś chciałby do niego wrócić, a takich chętnych na razie na scenie politycznej nie ma, to będzie miał problem ekonomiczny.
Польща не імпортує природний газ із Росії. Вона переорієнтувала свої контракти та має численні довгострокові угоди з іншими постачальниками. Тому для російського газу більше немає місця. Навіть якби хтось захотів до цього повернутися, а таких людей на політичній арені зараз немає, у нього виникла би економічна проблема.
Rynek jest już zarezerwowany przez innych, bardziej przewidywalnych dostawców, z którymi skutecznie współpracujemy w tej nowej rzeczywistości.
Ринок вже зайнятий іншими, більш передбачуваними постачальниками, із якими ми успішно співпрацюємо у цій новій реальності.
Jeżeli chodzi o L P G, mamy unijne embargo na L P G i także ono wchodzi w życie, obowiązuje w na L P G i także ono wchodzi w życie, obowiązuje w Polsce na L P G i także ono wchodzi w życie, obowiązuje w Polsce i także ono wchodzi w życie, obowiązuje w Polsce i nie mamy bezpośrednich dostaw L P G z Rosji.
Що стосується зрідженого газу, у нас є ембарго Є С на скраплений газ, і воно також набуває чинності і діє в Польщі, і ми не маємо прямих поставок скрапленого газу із Росії.
До слова, цю тему теж зачепили у Варшаві наприкінці квітня під час підписання перехідної угоди між польською компанією «Атомні електростанції» та американським консорціумом Westinghouse Bechtel. Церемонія відбулася, нагадаю, в присутності прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска і міністра енергетики США Кріса Райта. Не тільки Польща і США матимуть зиск від спорудження атомної електростанції. Дональд Туск також наголосив, що крім унезалежнення Польщі від енергоносіїв з Росії, користь від цієї співпраці матиме й Україна.
Rozmawialiśmy także o współpracy Jeśli chodzi o gaz L N G.
Ми також говорили про співпрацю у сфері газопостачання.
Polska jest jednym z największych inwestorów w infrastrukturę gazową.
Польща є одним із найбільших інвесторів у газову інфраструктуру.
Jesteśmy wielkim importerem gazu amerykańskiego.
Ми є великим імпортером американського газу.
Uniezależniamy Polskę i Europę od rosyjskich dostaw w ten sposób.
Таким чином ми робимо Польщу та Європу незалежними від російських поставок.
Być może uda się także, o tym rozmawialiśmy, zabezpieczyć i nie dopłacać do tego, zabezpieczyć Ukrainę, zabezpieczyć i nie dopłacać do tego, zabezpieczyć Ukrainę, nie dopłacać do tego, zabezpieczyć Ukrainę gazowo dzięki naszej współpracy amerykańsko-polskiej.
Можливо, ми також зможемо, як ми вже говорили, забезпечити постачання газу до України без додаткової оплати завдяки нашій американсько-польській співпраці.
Польсько-українська співпраця в газовому питанні вже працює, каже Войцех Якубік.
W dwudziestym piątym roku zostały zawarte już trzy małe umowy gazowe między Orlenem a Naftogazem.
У дві тисячі двадцять п'ятому році між Орлен та Нафтогазом уже укладено три невеликі газові угоди.
Dotyczą dostaw gazu skroplonego ze Stanów Zjednoczonych. To jest zalążek zgodnie z memorandum przywódców Polski, Ukrainy i U S A z dwa tysiące siedemnastego roku.
Вони стосуються поставок зрідженого природного газу зі Сполучених Штатів. Це початок співпраці, яка може мати регіональний характер відповідно до меморандуму лідерів Польщі, України та США від дві тисячі сімнадцятого року.
Polacy mogą być pośrednikami dostaw gazu nierosyjskiego na przelew amerykańskim na Ukrainę, a przez Ukrainę do różnych krajów regionu Europy Środkowo-Wschodniej poprzez gazociągi po osi północ-południe wbrew Środkowo-Wschodniej poprzez gazociągi po osi północ-południe wschodniej poprzez gazociągi po osi północ-południe wschodniej poprzez gazociągi po osi północ-południe wbrew wschodniej poprzez gazociągi po osi północ-południe wbrew tej osi wschód-zachód, która działała do tej pory.
Поляки можуть бути посередниками у постачанні неросійського газу, зокрема зі Сполучених Штатів до України, а також через Україну до різних країн Центрально-Східної Європи газопроводами вздовж осі північ-південь, на відміну від осі схід-захід, яка діяла досі.
Отже, наступного місяця буде вжито безпрецедентних заходів та представлено пакет законодавчих пропозицій щодо припинення постачання російського газу до Євросоюзу до дві тисячі двадцять сьомого. Про це говорить Ден Йоргенсен. Він також додав, що держави-члени мають розробити обов'язкові національні плани поступової відмови від російського газу, ядерного палива і нафти. Ці плани мають бути готові до кінця цього року. Тим часом уже цього тижня агентство Reuters написало про те, що попри заморожені енергетичні відносини Європи з Росією, представники Вашингтона і Москви провели переговори про можливу допомогу США у відновленні продажу російського газу на європейський ринок. Про це із посиланням на Reuters пише, зокрема, «Економічна правда». За словами джерел, які близькі до переговорів, пише видання, відновлення ролі Росії на європейському газовому ринку може допомогти укласти мирну угоду із президентом Росії Путіним. Деякі джерела повідомили, що спеціальний представник США Стів Віткофф і представник президента Росії з інвестицій Кіріл Дмитрієв обговорювали начебто питання газу у межах мирних переговорів щодо України. Речник Віткоффа це коментувати відмовився, пише видання. А далі продовжує, що російський фонд прямих інвестицій, який очолює Дмитрієв, теж заявив Reuters, що наразі таких обговорень немає. Це була програма «Енергетична трансформація». Я Володимир Гарматюк. Почуємось за тиждень.